Готуй сани влітку. Етнопроєкт «Скарбниця» готується до різдвяних свят. Прилуцька фольклористка Вікторія Лемещенко спільно із колегами з Чернігова та Ніжину вирушили на маленький хутірець Високе, що на Прилуччині. Тут співочий гурт «Яворина» через тридцять років зібрався знову, аби відтворити стародавню колядку. Пісня ожила у будинку Ганни Олексієнко.
Народилася в село Ольшана. Да, я не тутешня. Привезена. Ну, а що робити? Це ж таке.
А хто привіз?
Ну, знайшовся такий один
Понятно.
парубок і забрав дівку. І я тут уже п'ятдесят два роки.
Разом із Ганною Вікторівною заспівує Галина Сірик. Вона всі шістдесят вісім років живе у Високому.
Я корінна, корінна жителька села.
У ансамблі співала і Софія із місцевим прізвищем Лень. Сюди вийшла заміж.
Жила тут все время на фермі, працювала і ходила до хору, до Петрівної.
Та сама Петрівна також цього дня разом із дівчатами. Ніна Ведмідь не місцева.
Родом із Ніжинського району, вийшла заміж у сімдесят другому році, прожила у селі Високе двадцять сім років. Коли стала завклубом, організувала людей, і в мене був хороший колектив, із якими я працювала з великим задоволенням. Я їх усіх любила, поважала, цінила, бо вони ж для мене були все.
Яворина звучала голосами дев'яти жінок. Найстарші передавали молодшим місцеві мелодії, які виконують по-висицьки. Пісню, котра линула Прилуччиною, зберіг у своїх записах фольклорист Василь Полевик. Дослідник приїздив у Високе, аби почути автентичні мелодії.
Так казав. А ну проспівай, який у тебе голос. Проспівав. Другу провіряє, третю провірив так. Ти співаєш первим, ти співаєш другим, ти співаєш третім. О, у вас на три голоси йде.
Угу.
О, це так він у нас. Е...
Так він такі пісні переробляв і такі вам спеціально на три голоси вам робив, да?
<clears throat> Ну, ми як і співали, він каже, співайте, які ви знаєте по старинні, співайте, що, що ви той. А я вже буду по-своєму все переробляти.
У Високому побутувала пісня, котру співав свекор Ганни Олексієнко. Нині й вона згадує слова.
На горі стоїть береза, на яр похилилася.
На яр похилила.
Ой, ти милий такий гарний, що я й улюбилася. Чом ти, милий, такий гарний, що я й улюбилася.
Улюбилася я в нього з вісімнадцяти годок, цілу ніченьку й не спала до дванадцяти часов. Цілу ніченьку й не спала до дванадцяти часов.
Були й веселі приспівки, їх виконували до танцю.
Ой, хто ж там іде попід берегами, чорти милого несуть до гори ногами, чорти милого несуть до гори ногами.
Слідами полевика до Високого приїхала і команда дослідниць. Саме в роботах фольклориста зберігся текст унікальної колядки. Як звучить обрядова пісня, дізнавалися на хуторі.
У нас фольклористів зазвичай не дуже багато, ми всі товаришуємо один з одним і співпрацюємо. Тому ми домовилися про цю зустріч і поїздку і приїхали сьогодні в сел-, в хутір Високе записувати от сам, насамперед колядки і щедрівки. Дуже приємно, що нас сьогодні так приймали по-сімейному, з-, люди зібралися, готувалися і зібралися, щоб передати нам свій скарб, свою старовинну місцеву пісню.
Деякі слова тут були інакші, вони сьогодні співали, це теж важливо, ми зафіксували. Тому от завтра в нас буде репетиція, будемо пробувати співати цю колядку з новими текстами.
Ми хочемо співати цю колядку, її відтворювати. Хотіли почути саме, як і співали перше джерело цю пісню. Я дуже люблю традиційний спів, слухаю, як співають бабусі, і сама відтворюю цей спів. Або в компанії однодумців.
Команду однодумців об'єднує навколо себе Віра Ібрямова. Для цього вона заснувала громадську організацію «Співоча майстерня».
Загалом головна мета співочої майстерні – це повернути традиційний спів як практику, до якої може долучитися будь-хто. Люди, які є не музиканти, які не займаються музикою професійно, вони можуть прийти на наші заняття, на зустрічі, майстер-класи, там різні події і повчити, поспівати ці пісні, які ми записуємо.
Насамперед, саме цінне – це, е, оці старші люди, які співають у відповідній манері і оці сакральні старовинні, е, пісні. Це надзвичайно, ну, якби надзвичайно важливо, що треба і необхідно зберегти нам. А далі вже переспіви, ті, що ми будемо співати, відтворювати. Саме головне, щоб не зникли оті автентичні пісні з Прилуччини і з Чернігівщини, і взагалі з усієї України.
Загалом в нас всіх мета одна – зафіксувати пісні, які, які зникають, це факт. Тому ми фіксуємо, як вони зараз побутують в селах на даний момент, для того, щоб зберегти хоча б в такому їх стані і, звісно, передати наступним поколінням.
Тож вслухайтеся в українську пісню, унікальну колядку, яку з давніх давен заспівували у Високому.
Мати Божа, мати Божа, Діва Марія, спородила Божого Сина, та й спугалася. Не пугайся, Божа я мати, це ангельський глас. Бери дитя рождене на руки при нас. Освятили, охрестили, на руки злили, а к Рождеству Христовому сади зацвіли.